Доброго дня! Ну що, засумували? Пропоную сьогодні знову поекспериментувати та виконати дослід, який називається «Веселка у склянці». Тож починаємо!
Для роботи нам потрібно 4 склянки, ємність з теплою водою, цукор, ложка, різнокольорова гуаш та пензлик. Беремо цукор і насипаємо його у склянки. В першу склянку ми нічого не насипаємо, в другу насипаємо одну ложку цукру, в третю 2 ложки і в четверту 3. Беремо теплу водичку і в кожен стакан наливаємо по 3 ложечки. Потім ретельно перемішуємо увесь цукор, щоб він розчинився. А тепер ми додаємо фарби. В першу склянку ми додамо синю фарбу, до другої склянки додамо зеленої фарби, у третю склянку червону фарбу, а в четверту жовту. Тепер у порожній стакан ми спочатку вильємо синю фарбу, потім дуже обережно зелену фарбу. Ось так ложечкою по краю. Потім червону фарбу наливаємо також дуже обережно. І останньою жовту фарбу. І погляньте, який дослід у нас з вами вийшов. Справжня веселка в склянці. Пропоную вам її відтворити.
Ну що, вам сподобався дослід? Я пропоную вам виконати його разом з батьками і надіслати мені фото вашої веселки в склянці. Я буду чекати. До побачення!